Привіт, палкі вболівальники синьо-білих «Динамо». Ми повернулися, приносячи щось нове, що викликало хвилі соціальних мереж і струсило трансферний ринок для нашого улюбленого клубу. Перш ніж розбиратися в подробицях, прошу підписатися на наш канал і поставити лайк, щоб не пропустити жодної інформації про найбільший футбольний клуб України. Тепер приступимо до справи. Останніми годинами відоме всім нам ім'я, яке вже носило футболку «Динамо», повернулося на радари. Мова йде про колишнього нападника Ворскли, «Динамо» та молодіжної збірної України Владислава Кулача. Хороша новина полягає в тому, що він вільний на трансферному ринку. Чи можна очікувати повернення цього талановитого гравця в наш улюблений клуб? У січні дві тисячі двадцять третього року Кулач за згодою сторін розірвав контракт із київським «Динамо» та виїхав до Азербайджану, де захищав кольори «Зіри». Минулого сезону команда посіла п'яте місце, а цього сезону посідає друге місце, демонструючи хороші результати. У двадцяти чотирьох іграх чемпіонату та Кубка країни Владислав забив чотири голи та віддав один асист, показавши, що його майстерність залишається високою. У свої тридцять років він приносить на поле досвід і якість. Тепер велике питання для всіх уболівальників: чи зможе Кулач повернутися до ролі основного гравця нашого «Динамо»? Хочу почути вашу думку в коментарях. Як ви думаєте, чи стане він цінним доповненням до нашої команди, чи ви віддасте перевагу продовжувати без його присутності? Слідкуйте за новинами, щоб дізнатися більше, і до зустрічі в наступному відео. Вітаю всіх, і хай живе «Динамо»!